Вітаю на каналі Goodfather, друже. У мікрофона Батя, і я вирішив розказати тобі історію, що почалась ще у кінці минулого сторіччя, і за цей час віднайшла вже мільйони фанатів. Історія, що почалась у Raccoon City, хоча насправді почалась вона набагато раніше. Тож ласкаво прошу до першого відео із серії «Історія Resident Evil». Але перед початком я хотів би нагадати про вподобайки і підписку. Також у нас є спільнота в Discord, де ми спілкуємось на ігрові та не тільки теми, посилання на які є в описі. А також, якщо ти не знав, у мене є другий канал, де можна знайти проходження і стріми різних ігор. З нього й будуть взяті деякі фрагменти. Ну а тепер приготуй собі чайку, чи що ти там п'єш під відео, і бажаю тобі приємного перегляду, бо ми переходимо до сюжету гри
Resident Evil Zero.
Umbrella Pharmaceutical. Європейська компанія, заснована в 1968 році трьома вченими. Сама історія заснування компанії бере свій початок ще з роботи Генрі Тревіса, автора енциклопедії 19 століття «Нариси природної історії». Озвел, Ерл Спенсер і Джеймс Маркус були заінтриговані його розповіддю про племені Індипая в Західній Африці, чий фольклор описував квітку, яка могла наділити їх великою силою. Вирушивши в експедицію зі студентом Маркуса Брендом Бейлі, троє виявили квіти, які містили мутагенний вірус, пізніше є відомий як прабатько. Спенсер поставив за мету свого життя забезпечити зародження нової раси людей з допомогою цього вірусу і заснував Umbrella Pharmaceuticals у 1968 році разом з Маркусом та їх спільним другом доктором Едвардом Ешвортом. Головне завдання компанії полягало в тому, щоб забезпечити досягнення мети Спенсера за допомогою досліджень Маркуса та Бейлі. Друга мета полягала в тому, щоб створювати біозброю для просування дослідження прабатька, приховуючи таким чином справжні наміри Спенсера щодо використання вірусу. Публічно Umbrella Pharmaceuticals були типовим виробником антибіотиків. Raccoon City – невелике провінційне місто на заході Сполучених Штатів Америки, що отримало свою назву через кількість єнотів, що жили у цій місцевості. У 1962 році віддаленість міста привернула увагу британського аристократа Озвела Спенсера. Він замовив будівництво особняку та науково-дослідного центру у глишині Ракунського лісу. Місто успішно розвивалося завдяки підтримці корпорації Umbrella, яка фінансувала більшість частини міських проєктів, і тим самим завоювала довіру більшості громадян. Тому з будуванням у місті фармацевтичного та хімічного заводу не виникло складнощів. 1987 року на хвилі своєї популярності новим мером Raccoon City був обраний Майкл Уоррен. Приблизно в цей же час він вступив у політичну змову з корпорацією Umbrella, отримавши натомість хабарі та відрахування місту. У липні 1988 року один із засновників Umbrella, Джеймс Маркус, таємничим чином зникає.
Наприкінці 80-х років Центральний міський музей мистецтва було закрито та куплено місцевим відділенням поліції через зручне розташування в центрі міста та просторе паркування. Після капітального ремонту будівля стала поліцейською дільницею. 1991 року компанія Umbrella розпочала таємне будівництво підземної лабораторії, а 92-го надала фінансову підтримку у будівництву лікарні загального профілю, футбольного стадіона та реконструкції будівлі мерії. На честь Майкла Уоррена були зведені бронзові статуї на стадіоні та біля будівлі мерії. Umbrella фінансувала міські програми, надавала допомогу у будівництві державного житла та брала участь у підтримці громадського порядку, ставши таким чином важливою точкою опори економіки міста. До цього часу вже 30% населення працювали на Umbrella та її дочірні компанії. У 1996 році уряд оголосив про міську програму «Яскравий проєкт 21 століття» за підтримки кількох місцевих компаній-спонсорів. У рамках цієї програми Umbrella, звичайно, стала головним спонсором, прагнучи створити позитивний імідж. Одним із найбільш значних вкладів проєкту було створення спеціального загону боротьби зі злочинністю, яка виросла на тлі успішного розвитку міської економіки. Цей унікальний загін отримав назву «Старс». 2 квітня 98 року місцева екологічна служба повідомила, що перевірка муніципальної системи водопостачання виявила високий рівень небезпечних токсинів. Вони припустили, що це могло бути спричинено промисловими відходами компанії Umbrella. У травні в секретній арклейській лабораторії Амбрели стався витік Т-вірусу. Внаслідок цього інциденту в прилеглому передмісті були зафіксовані випадки жорстких вбивств, скоєних персоналом та піддослідними тваринами, які зазнали зараження Т-вірусом. Перший випадок стався 20 травня, коли на березі Мармурової річки було виявлено понівечене тіло жінки. Невдовзі після цього стали відомі й інші випадки: вбивство сім'ї з трьох осіб у західній частині Арклейських гір, 39-річного чоловіка в районі річки Мендес та літньої пари на північ від Арклейських гір. Здебільшого жертвами ставали туристи та відпочиваючі, які наважилися зайти до лісу. Свідчення трьох свідків збігалися, вони описували зомбі та церберів. До липня кількість убивств зросла до 30. Деякі свідчення свідків зводились до неймовірних теорій, експерименти інопланетян над людьми та безсмертні вбивці. Поліція була спантеличена. Вони намагалися знайти виразне пояснення цих подій і зупинити їх, звалюючи все на культовий підтекст. Після цього дорога, що веде до Арклейських гір, була оточена ракунською поліцією, а населення було попереджено про те, що ходити в ліс і гори суворо заборонено.
23 липня загін Браво підрозділу Старс був відправлений на Арклейські гори для розслідування серії жахливих вбивств. Через технічну несправність гелікоптер здійснив вимушену посадку в лісі. Ребека Чемберс разом із загоном вирушила на своє перше розслідування вбивств. Вирушивши на розвідку прилеглої території, група натикається на перевернутий фургон військової поліції, поряд з яким лежать тіла водія та охоронця. Обшукавши фургон, вони знаходять документи на транспортування лейтенанта Біллі Коена, колишнього морського піхотинця, засудженого до страти на одній із баз Збройних сил США за вбивство 23 людей. Ребека, відокремившись від групи і продовжуючи розвідку, знаходить посеред шляхів поїзд Екліптик Експрес, що належить корпорації Umbrella. У поїзді Ребека виявляє тіла мертвих працівників корпорації, вбитих під час нападу п'явок на поїзд кількома годинами раніше. Втім, це не заважає їм ожити завдяки Т-вірусу, яким їх заразили п'явки, та напасти на Ребеку. Відірвавшись від мерців, вона віднаходить двері до кабіни машиніста, але вони виявляються зачинені за допомогою електронного замка, ключ-карта від якого зберігається у портфелі провідника, який в свою чергу зачинений на спеціальний замок, що відмикається за допомогою двох кілець. Вийшовши з купе провідника, до Ребеки через вікно поїзда падає її поранений напарник Едвард Дьюї, а після розповіді про страшних чудовиськ у лісі помирає, а на героїню нападають зомбі-цербери. Відбившись від них, вона прямує на інший кінець поїзда, де й зустрічає Біллі, який пропонує їй об'єднатись, на що Ребека спочатку відмовляє, але одразу після того, як Біллі рятує її від нападу п'явок, погоджується. Щоправда, неохоче. У цей момент, не без допомоги заздалегідь посланих учнями Маркуса Альбертом Вескером і Вільямом Біркіном, оперативників Амбрели, поїзд рушає з місця і набирає швидкість, прямуючи до покинутого дослідницького та тренувального центру корпорації. Відбившись від атаки величезного скорпіона, ще одного результату експериментів Маркуса з вірусом прабатька, Ребека і Біллі все-таки добираються до головного вагона, використовуючи знайдену ключ-карту. Там вони виявляють, що поїзд безконтрольно летить по коліях, набираючи швидкість, і що він зійде з рейок в найближчому майбутньому, якщо вони не скористаються системою екстреного гальмування. Вирушивши вмикати систему гальмування в хвостовому вагоні, Ребека зустрічає Едварда, який вже перетворився на зомбі і рухається до неї, бажаючи поласувати її плоттю, що й змушує Ребеку пристрелити свого товариша. Однак активація системи не допомагає зупинити поїзд, що розігнався до неймовірної швидкості, на якій він і влітає в тунель, що веде прямо в покинутий дослідницький комплекс, і, не звертаючи увагу на тупикові упори, сходить з колії і зносить все на своєму шляху. Героям, зрештою, вдається пережити аварію. Пройшовши через єдині відкриті двері по каналізації, вони опиняються у маєтку Джеймса Маркуса, який служив також тренувальною базою та дослідницьким центром.
Ребеці та Біллі не залишається нічого, крім як дослідити локацію і зануритись у темну історію цього похмурого місця. Також, завдяки сцені від особи Біркіна і Вескера, таємничий чоловік розповідає про те, що Маркус загинув від рук Амбрели і натякає, що саме учні сприяли цьому. Досліджуючи маєток, новоспеченим напарникам зустрічаються як вже відомі зомбі, так і нові вороги у вигляді воронів та міміків, створінь, утворених зі скупчення п'явок. Також більшість дверей були замкнені різними механізмами, з чого стає зрозуміло про незвичайність даного маєтку. І аби розгадати його загадки, новоспеченим напарникам потрібно буде обшукати його повністю. Починають вони з огляду доступних кімнат. Використовуючи знайдене руків'я від важеля, Ребека піднімається на дах, де її зустрічає новий ворог. Це мутовані комахи, походження яких поки залишається таємницею. Але у їх живучості сумніватись не потрібно, та все ж від дробовика захиститись не вийде. У кімнаті виявляється механізм керування годинником, але він зламаний, не вистачає стрілки. До цього герої знайшли записку, у якій повідомляли, що деякі кімнати відчиняються у певний час, а отже, аби виставити цей час, потрібно буде знайти відсутню деталь. Пройшовши далі через сад на даху і відбившись від воронів, Ребека попадає у просторе приміщення, де під решіткою лежав ключ. Ребека знову об'єднується з Біллі, якому відкрила двері. Їм вдалося віднайти гранатомет, який вже скоро випаде змога випробувати. З допомогою Біллі тепер можна було підняти решітку, і поки він тримав її, Ребека підняла ключ. Але через отвір у стіні до кімнати потрапляє гігантська сороконіжка. Тут варто сказати, що якщо інші мутовані істоти якось можна пояснити, то ось як таке створіння виросло до таких масштабів, мені, на жаль, складно пояснити. Все упирається в наявний у неї хітин, адже його ріст складно пояснити, та нехай. Тут багато ігрових умовностей, про які ми поговоримо після сюжету. Тож мутант, схопивши Ребеку, починає рухатись по кімнаті. Але Біллі відшукав нагоду влучити у її м'які тканини, коли вона підіймала голову, і таким чином Ребека була звільнена, а тварюка припала до землі нерухома. Ключ цей давав доступ до кількох кімнат. В одній з них напарники віднайшли бензин, яким можна заправити запальничку Біллі. Тепер у них була змога запалити свічку у бібліотеці, яка відчиняла шлях до кімнати, де за одним зі шкафів вони віднайшли книгу, у якій, в свою чергу, було сховане крило до статуетки добра. Це був один з ключів до іншої загадки, терезів, на яких треба було урівноважити добро і зло у вигляді двох статуеток. Їх герої віднайшли майже одразу, та у тих не було крил, через що терези були неврівноважені. Тепер же залишилось віднайти тільки крила зла.
У другій же кімнаті, яка відчинялась ключем, герої віднаходять записник заступника, який розповідає про цей навчальний центр і про те, що більшість стажистів ні на що не спроможна. Але ось двоє з них, Альберт і Уілл, схоже, доволі здібні. Уілл – теоретик, Альберт же – практик. Дві протилежності, які доповнюють один одного. До того ж, пізніше сам директор Маркус попросив, аби заступник підбурював їх суперництво, адже саме у таких умовах люди найкраще розвиваються. Також за допомогою ввімкнутого світла вдалося помітити щось відблискуюче на горі. Це виявилась стрілка до годинника. Повернувшись до механізму годинника і доповнивши його віднайденою деталлю, їм вдалося встановити потрібний час, і двері були відімкнені. За однією з них була кімната для зборів, і, схоже, деякі робітники так з неї і не вийшли. Герої допомагають їм відійти в інший світ і віднаходять мікроплівку. Одну таку вони вже знайшли на початку дослідження маєтку. За іншими дверима, що відчинились, була кімната, в якій якраз можна було подивитись, що на них зображено. Наклавши їх один на одного, вони утворили розшифровку місць у лекційній залі. Кожному сидінню відповідало своє число, щоправда, у 16-ковій системі числення, тобто після 9 йде A, B і так до F. Також після того, як у проєктор було вставлено мікроплівки, той видав дискету, яка дозволяла використовувати комп'ютер у тій самій залі. Отже, шлях тепер вів туди. Дійшовши до зали, встромивши дискету, на моніторі висвітились два числа, які треба було натиснути одночасно. Герої зайняли свої місця і по команді натиснули. Після цього ще троє дверей, що блокувалися лицарями, було відчинено. Одні з них вели назовні, та, на жаль, дорога була зруйнована, але на колоні щось виднілось, та дістатись туди не було змоги. Інші вели до обсерваторії, в якій, окрім як п'єдестал з трьома заглибленнями, неначе для табличок, нічого цікавого не було. А ось за останньою герої знайшли кабінет директора Маркуса. На підлозі у нього була справжня шахматна дошка з незакінченою партією, а приклад її завершення був саме у нього на столі. Пересунувши потрібну фігуру на її місце, відчиняється потаємне місце, де зберігались останні потрібні крила. Також на столі герої знаходять щоденник Маркуса, у якому йшлось про історію створення вірусу «Прародич». Він розказав про те, як Спенсер вирішив створити компанію Umbrella, аби приховати дослідження вірусу. Але Маркусу було все одно, все, що його цікавило, це вірус і його можливості. Після того, як Спенсер запропонував Маркусу посаду директора у цій навчальній установі, той спочатку неохоче погодився, але вирішив використати це собі на користь. Адже особливе місце, де його ніхто не буде чіпати, ідеально підходило для досліджень. Але на відміну від Маркуса, у якого був науковий інтерес, у Спенсера він був фінансовий, ніяк окрім джерело доходу він даний вірус не сприймав.
що деяким чином обурювало Маркуса. Та все ж йому вдалося вивести новий вірус на основі прародича, скрестивши його з ДНК п'явок. Новий вірус отримав назву Т-вірус, скорочено від тиран. З часом експерименти на гризунах перестали привносити прогрес у дослідження, і Маркус вирішує взятися за експерименти на людях. На щастя для нього, він був директором закладу, у якому постійно з'являлися нові стажери. З часом таких експериментів Маркус почав підозрювати, що хтось цікавиться його експериментами і хоче заволодіти його напрацюваннями. Підозрює він, звісно, Спенсера з Ешфортом. Пізніше він помічає, що його захисні механізми хтось використовував, намагаючись віддістатись до лабораторії. Він доручає своїм єдиним довіреним особам, його учням Альберту і Вільяму, розібратись зі шкідниками та вирішує на наступному зібранні Амбрели розповісти про розробку нового віруса. На цьому щоденник закінчується. У сусідній кімнаті, яка, схоже, була медпунктом, вдалося віднайти пару горщиків з синьою травою, яка мала властивість виводити природні отрути з організму. Оскільки Ребека закінчила академію на відмінно і у загоні була саме в ролі медика, то набір для змішування таких трав був у неї з собою. Також за допомогою цього набору можна було змішувати й інші речовини. Тепер час було нарешті зібрати статуетки воєдино і розташувати їх на терезах. Урівноваживши їх за портретом Маркуса, у холі відчиняється прохід до підземелля. Там на героїв чекали мутовані павуки. Добре, що хоч синю траву прихопили з собою. Та далі їх чекав глухий кут, але вихід все ж був – відчинена вентиляційна шахта, яка спровокувала героїв розділитись. Пролізши через отвір, Ребека потрапила до кімнати катувань. Розібравшись з регулятором живлення, вдалося відімкнути нові двері і відкрити шлях до нижчих поверхів в маєтку. Однак за цим слідкувала таємнича особа, яку герої бачили біля поїзда. Він каже, що вже привласнив це місце і відмикає клітки з мутованими мавпами. Одна з таких нападає на Ребеку, через що та падає на вже хитку підлогу і, провалившись на нижчий рівень, вхоплюється за уступ. Тепер Біллі потрібно швидко дістатись до неї. Тим часом Вільям і Альберт, крокуючи коридором якоїсь лабораторії, обговорюють слова особи. Неможливо, щоб це був Маркус, твердо заявляє Вільям. Якщо відкриється стара змова проти Маркуса, кар'єрі Спенсера кінець, не кажучи про їхні. Альберт відправляється на випробування Т-вірусу до маєтку Спенсера разом з командою Браво. А Біркін планує закінчити розробку G-вірусу і запустити протокол самознищення. Після порятунку Ребекки між героями відбувається відверта розмова, під час якої з нею зв'язується капітан Енріко, який питає, чи не знайшла вона Коена.
Але Ребека бреше, після чого Біллі розказує про події, коли він начебто вбив людей. Насправді ж, він разом з командою був відправлений до Африки втрутитись в громадянську війну. Ціллю був табір партизан глибоко в джунглях, та туди дісталось тільки 4 члени команди, включно з Біллі. Інші, на жаль, померли, хто від ворогів, а хто банально від спеки. Але замість табору партизанів вони дістали лише мирного села. Командування відправило їх на основі хибних даних, але повертатися ні з чим вони не могли. Тому командир загону віддав наказ напасти на мирних людей. Біллі, звичайно ж, спробував їх зупинити, але марно. Та через цей випадок козлом відпущення став саме він, єдиний, хто не брав участі у бійні. Та треба було продовжувати рух. Спустившись нижче та пробившись через павуків, герої потрапили в тренувальну кімнату. Знову розділившись, Біллі відправився до лабіринту, а Ребека відчиняла двері. Пройшовши до кінця, колишнього морпіха чекала битва з хантерами, ще одним результатом експерименту з Т-вірусом. У одній з кліток саме був ключ до останніх зачинених дверей маєтку. Також у шафі поруч був кейс, в якому герої знайшли деталі для покращення пістолета. Повертаючись назад, вони також помічають дивні статуї звірів з дивними описами. Та розібравшись із загадкою, вони змогли відчинити решітку і попали до кімнату стажерів. На каміні була перша потрібна табличка. А також на столі лежав щоденник керівника стажиста, з якого стає відомо про те, як один з стажистів, лиш торкнувшись п'явки, захворів гарячкою і через час помер. Та, на жаль, і сам автор щоденника не уник цієї долі. Після цього герої прямують до дверей, що відчиняються знайденим ключем. Пробившись через міміків і зігравши на піаніно, вони знаходять акумулятор, а пізніше іще одну табличку, що була затиснута в лещатах. Після цього на вулиці, активувавши ліфт за допомогою акумулятора, їм вдалося дістати і останню табличку. Вони прямують до обсерваторії та, розставивши їх у порядку, повторюють головне правило Маркуса і Амбрели – покора, дисципліна, єдинство. Як тільки отвори були заповнені, башта обсерваторії опустилась, чим відкрила шлях до церкви поза маєтком. Двері до неї відчинялись лише коли плита поруч була натиснута, а тому героям знову потрібно було розділитись. До приміщення пішла Ребека, де на неї чекав черговий та, схоже, дуже успішний експеримент Маркуса – гігантський кажан. Та все ж молода оперативниця вийшла переможцем з цього двобою. Через отвір у стелі, який лишився після опонента, та за допомогою гарпуна, Ребека вибирається на дах і, опустившись на задній двір, активує ліфт, на якому герої спускаються до підземної лабораторії. У бібліотеці вони віднайшли вирваний аркуш щоденника Маркуса, з якого стає зрозуміло, що параноя розвивалась дуже стрімко, і йому потрібно було винаходити нові і нові способи убезпечити свої дослідження.
Далі герої розділяються. Ребека віднаходить фунікулер, на якому можна буде забратися звідси, і записки Маркуса про дослідження п'явок і Т-вірусу. В кінці вони навіть почали реагувати на нього як на мати, а також діяти як колективний розум. А Біллі віднайшов фото Маркуса з його випускного. Він виглядає в точності як той таємничий чоловік спочатку. Далі вони віднаходять ще до стобіса ключів для загадок, яких для такої малої території явно забагато, що ще раз підтвердило параноїдальні настрої Маркуса. Та зрештою, активувавши фунікулер, як тільки вони збиралися заходити, Біллі атакує мавпа, через що той падає вниз, а на Ребеку нападає мімік, який знов зламав систему живлення. Втікаючи від нього, вона швидко лагодить все і покидає лабораторії. У вагоні вона знайшла загиблого оперативника, в руках якого був магнум – потужніша зброя. Тепер першочергово потрібно було знайти Біллі, живого чи мертвого. Прибула вона до закинутої фабрики. Тут через монітори вона вперше бачить прототирана, головний результат експериментів з вірусом. Далі, спустившись на нижчі рівні, Ребека зустрічає Енріко, який розповідає, що команда вже повинна була дістатись сюди, а він саме прямує до маєтку, у якому Umbrella проводила дослідження. Він кличе її з собою, та Ребека відмовляється, бажаючи віднайти Біллі. Енріко заперечує та зрештою погоджується і йде. За словами Ребекки, вона більше його не бачила. А ось кого вона побачила, так це того самого тирана, тепер наживо, і він бажав її смерті. Але знайдений магнум все ж допомагає врегулювати ситуацію. За допомогою ключа від ліфта Ребека отримує змогу повернутися до минулих локацій і зібрати залишені ресурси, після чого вона продовжує пошуки Біллі. Ліфт доставляє її на водоочисну станцію, що закрилась згодом після смерті Маркуса. Але саме тут вона знайшла Біллі, якого прибило водою до одного з приміщень. Діставшись туди, вона рятує його, і тепер героям залишається лише один шлях. На станції вони також знаходять того слідчого, нотатки якого вони знаходили раніше. Йому, як і всій його команді, не пощастило вибратись живими звідси. Розгадавши декілька загадок і отримавши ключ-карту, герої дістаються приміщення, в якому їх і чекає таємнича особа. Звичайно, перед тим як намагатися вбити їх, вона розповідає про те, як Альберт і Уільям за наказом Спенсера вбили Маркуса у його лабораторії. Але його п'явки знайшли тіло, що скинули в водосток, і, об'єднавшись з ним, з часом змогли об'єднати їх розуми. Тепер королева п'явок, якою вона насправді являлась, була абсолютно впевнена, що є Маркусом. Але щось йде не так, і її вигляд кардинально змінюється. Вона перетворюється в ще одного міміка, але, звичайно, набагато більших розмірів. Наприкінці затяжної битви герої все ж виходять переможцями і прямують нагору. Але королева не готова була так легко здаватись, а тому наздоганяє ліфт, на якому герої підіймаються, і, вибивши його нагору, продовжує битву.
Після деякої нанесеної шкоди Ребека і Біллі помічають, що на світлі вона стає більш вразлива. Тому поки Ребека відчиняє шлюз з гори ангару, в якому проходила битва, Біллі відволікав її. На щастя, тваринні інстинкти домінували у цій тварюці. Після того, як крізь стелю пробилось сонячне світло, Біллі робить останній постріл, і королева вмирає.
Hey, Queenie! Feast on this!
Герої ж, опинившись на вулиці, вдячні один одному за роботу. Ребека повідомляє, що тепер лейтенант Біллі Коен офіційно мертвий. І він може почати життя наново. А вона відправиться до маєтку Спенсера, аби допомогти команді Браво. Вони салютують один одному і розходяться. На цьому сюжет гри завершується, але наше відео ні. Давай тепер поговоримо про ігролад, бо поговорити тут є про що. Для тих, хто грав оригінальну трилогію, ця гра, як і мені здасться, недопрацьованою, кривою, якщо дозволите. Додавання механіки напарника – це було гарною ідеєю, але потрібно було спочатку її допрацювати. Починаючи з його інтелекту, закінчуючи ресурсами, яких не стало більше, а навіть відчувалось наче менше. Хоча я можу помилятися, оскільки проходив я на важкому рівні складності, тоді як оригінал я грав на звичайній, та й це було років з 15 тому, але все ж. Звичайно, гра 2002 року, і до умовно Шеви з п'ятої частини далеко було. Але осад залишається не з кращих. Якби мене спитали, чи порадив би я цю частину до гри,
No, God! No, God, please, no! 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 No!
я скоріше б за все відповів, що ні. Хіба задля знайомства з серією в цілому, але тоді лише на нижчому рівні складності. За стрільбу, думаю, говорити не варто, це все ж той самий Резидент з фіксованою камерою і танковим керуванням. Звичайно, в ремастерах його поправили, та все ж початкова гра була розроблена з ним. Візуальна гра виглядає чудово, як на свій вік. Звичайно, це ремастер, але й оригінальна гра для свого віку виглядала чудово. Атмосфера витримана на якнайкраще. Музика та звуки тут майже все ідеально, як завжди. Чому майже? Та тому, що запустивши першу частину, той же ремастер, ремейку, звуки пострілів і їх імпакт відчувається набагато краще. Але так чи інакше, запускаючи цю гру, ти відкриваєш survival horror. І попадаєш ти саме туди.
Всі працюючі механіки серії присутні: лікуватись травми, зберігатись тільки в виділених місцях і до того ж обмежену кількість разів. А що може більше давити на твою психіку, ніж можливість втратити весь прогрес через випадкового зомбі за рогом чи дверима? Або зненацька заставшим тебе босом, та й ти завжди вагаєшся, варто зберігатись чи ні. Ресурси обмежені, і ти завжди маєш вирішувати, витрачати їх на ворога чи, уникаючи конфронтації, пробігти його. Але є одне дуже слабке місце цієї гри, а саме загадки. Більшість з них вторичні, а ті, що оригінальні, не відчуваються складними. А це одна з ключових частин ігор серії. А тепер сюжет. Згадати про Маркуса – це добре, пояснити зв'язок прародича з п'явками теж наче непогано. Але це все якось натягнуто виглядає, до того ж твісти читаються всі до єдиного. Можливо, мені так здається через те, що сюжет Всесвіту я знаю більш-менш, але з історією саме Маркуса детально знайомий не був. Хіба якщо це сприймати як саме спін-офф, тобто гравець вже знайомий з, так сказати, минулими частинами, але ж гра повинна бути і окремим проєктом, а такою вона, на жаль, не відчувається. Та все ж який-не-який осад вона залишає, і забути її буде складно, уж повір. Дякую тобі за те, що додивився до кінця. Маю нагадати про вподобайку і підписку, а також перевір, чи вімкнутий дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а їх буде ще багато. Також можеш доєднатися до нашої Discord-спільноти та заглянути на другий канал, де ти знайдеш проходження та стріми. А у мікрофона був Батя, бережи себе та до зустрічі у інших відео. Па-па!